Хрещення Русі. Я разом з отцем Василієм сьогодні в цей прекрасний день, день е, фізичної культури і спорту на Україні, вітаю вас сьогодні на нашому стадіоні і хочу е, вручити нагороди всім чотирьом командам. Ви всі, всі, всі заслужили ці перемоги. Значить, е, зараз я хотів би, хотів би нагородити, нагородити від себе, від себе особисто, від себе особисто, від Федерації футболу, від Скорука Максима Анатолійовича, е, нашого отця Василія, це йому пам'ятний приз отцю Василію. Він колись в футбол грав, йому подарив Челсі, команду Челсі. Це буде брелок йому машину. Я хотів би від вашого імені сьогодні привітати і поздравити е, Володимира Миколаївича Хмалька. Томаківська районна організація В Ф С Т «Колос» нагороджує Хмалька Володимира Миколаївича за особистий і вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в Томаківському районі та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Володимир Миколаївич. Самий старший ветеран, так. Вітаю. Е, і я зараз слово передам отцу Василію. Будь ласка.
Спорт, соревнования – это прекрасно. Это прекрасно. Появляється перший. Но Господь поощряє, если по Слову Божию, поощряє всіх. Каже, е, последнього, якоже і первого. Тому щоб ви е, не, не слишком гордилися перші і не в отчаянні падали е, послідні, е, нагороду получає кожний трудящийся. Соответственно, труду. Тому от і Алім Яковлевич знайшов такий розумний от виход, построїв їх от так, що першому більший, біль, біль, більшому менше.
Да. Пропорції, да?
І соответственно, що воно зрівнялося. То я радий, що сьогодні ось пройшли, оця ігра прекрасна. От, е, вона нагадує нам і в мирській суєті о том, що ми є чада Божі, що ми є православні. От, і віру, яку е, утвердив на Святій Русі великий князь Володимир тисячу двадцять п'ять років е, назад, щоб ми її сьогодні берегли. І в вірі теж так само подвизалися в добрих ділах, щоб е, не посрамитися. Тому і я приготовив нагороду.
Будь ласка.
На.
Поручити е, первому, якоже і послідньому, паралельно з кубком, нагороду ікону святого князя Владимира Равноапостольного.
О, я понял, я понял. Значить, слухайте мене уважно. Е, у нашому змаганні серед ветеранів сорок плюс кубку присвячено тисяча двадцятип'ятиріччю е, хрещення Русі, треть, четверту сходинку, четверту сходинку грамотою, грамотою і е, перехідним кубком нагороджується е, футбольний клуб «Мирове». Ветерани Мирового. Женя, пожалуйста, де? Не, ну ветераны, кто Васенька, ну конечно, родной. Родной мой человек, ну ты, ты даешь.
І іконочку святого князя Владимира.
І я хотів би від свого імені е, дорогому Васильку вручити і приз лучшого гравця е, футбольної клуби команди Мирового. Четверту сходинку зайняла команда ветеранів Гермес. Я извиняюсь, третю, я извиняюсь. Третю сходинку команда Гермес. Вам грамоту, вам кубок, вам кубок і святу іконку.
І вам іконочку князя Владимира.
О!
Спасибо. Поздравляю.
І я хотів би від свого імені також команді Гермес відмітити Довбуша Ваню. Пожалуйста.
Велосипеда, Вань,
Шановні, і приступаємо до основної частини наш у фінальній грі за е, перше, друге місто. Другу сходинку зайняв дружній колектив е, ветеранів Скорук. Їм вручається перехідний кубок. Грамота, Володимир. Грамота. Перехідний кубок, кубок і іконка.
І іконочка святого князя Владимира.
І мальчики, мальчики, і оце кожному гравцю, Вова, ваші призи. Пожалуйста, кожному. Кожному.
О,
І нарешті першу сходинку і чемпіоном ветеранської ліги в Кубкові е, тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі вручається команді Ательє Ріо міста Марганця. І вручається грамота, перехідний кубок. Пожалуйста, перехідний кубок. Отець Василій, пожалуйста.
І іконочка.
І, Вітьок, кожному гравцю, пожалуйста, ваші призи. Отримуйте. Шановні, я...
І, кож, і кожному гравцю іще є і маленька іконочка.
Ага, отак. Отец Василий молодец. Ну так вручить, значит.
Так, конечно, вручить. Я так само начинаю. І є іконочка. От там на тильній стороні даже юбілейна підписано.
О, вот это дело. Толя вже загубив.
Трос, твій не бери, трос. О!
І вам хватить на горіх.
А вболівальникам?
Отець Василій вам вручає ці іконки святого Володимира. І я вам в цей день бажаю всім успіху, здоров'я, здоров'я, щоб ми ще раз виходили на ці футбольні поля, показували приклад молодим, хай вони до нас приходять, дивляться на наші ігри. І вам скажу спасибі велике.
До встречи.
І до встречі.
Обязательно, чтобы на следующий год прииграл.
Я вам ще скажу, що зараз же ж у нас десь неділі через дві, е, вам кажу, вам, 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 через дві неділі розпочинаємо кубок Степана Дмитровича Рудича.
Толя, Толя! Толя! Мені остав, Толя!
Договорилися? Спасибі вам велике.
Кофе!
Де Богдан?